Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, вівторок, вечір. Ну, сьогодні день, ви знаєте, що за день, вже ми про це говорили, вже ми про це розмовляли, не тільки ми і не тільки я, а ще багато всі розмовляють про те, що росіяни підірвали ГЕС, ГЕС затопила, затопила Херсонську ГЕС, її більше не існує, багато сіл затопило, е, вода в Новій Каховці, вода в Херсоні, вода в Олешках. Я не знаю, наскільки можна буде і скільки довго можна буде евакуювати людей, і кого ви евакуювати, і як евакуювати. Але запишіть, друзі, будь ласка, хто ще хоче дати, передати, може комусь потрібно, нас слухають, херсонцям велика, велике моє співчуття. Я знаю, що це таке, як, як втрачати домівку, були під окупацією. Тепер оце, слухайте, скільки біди, бідні наші херсонці, бідні. Запишіть телефон нуль вісімсот триста тридцять два шістсот чотирнадцять. Це гаряча лінія. Також телеграм нуль дев'яносто шість сто вісім шістдесят сорок вісім. Також Viber нуль дев'яносто дев'ять сімсот десять сорок вісім сімдесят два, нуль дев'яносто дев'ять тридцять один п'ятнадцять триста чотирнадцять. Хто кому потрібно, переслухайте і перепишете. Це безоплатна евакуація, це допомога. Люди, звертайтесь і вирішуйте свою справу. А поговоримо ми сьогодні про те, що е, Федіна така є у Потрошенка, і вона радіє. Я поясню, чому радіє. Начебто там нічого такого і нема. Але там іде радість і там іде підготовка нападку на президента, на наше військово-політичне керівництво. Далі ми поговоримо, як е, повпливає ось цей у нас потоп, ось цей у нас потоп на наступ, на наступ і на Зе Се У. Ну і про, і, звісно, евакуацію. Почнемо ми, друзі, мабуть, з евакуації, тому що це зараз насущне. До Миколаєва вже прибув перший потяг з евакуйованими мешканцями, там мами, дітки, там, е, ну, страшне, цілий потяг, цілий потяг, люди, евакуюйтесь також. Люди допомагають тваринам, наші люди допомагають тваринкам. Е, і вони, вони беруть собачок, кішечок, корів, евакуюють, евакуйовують корів. <laughs> А в будинках, у хатах, уже в селах уже риба плаває. Уже плаває риба. Ага, я був на рибалці на Каховському водосховищі. Там капітальна рибалка взимку. Там ось такі красноперки і тарань ловилася.
їздили. Не буде тепер рибалки, а у людей не буде домівки, друзі. Ну, дивіться, дивіться. А, уже більше двох тисяч людей евакуйовано на момент запису цієї, переда... ось, цієї нашої передачі, так? І люди закликають не тільки себе, і тварин евакуйовувати. Ви знаєте, русские, вам надо стать, э, перевтілиться, или как это, перетвориться в тваринок. У вас будет лучшая жизнь, русские. Украинцы вас будут спасать. Украинцы будут вас вывозить, на руках выносить. Станьте домашніми тваринами. Тваринами. Друзі, а в час, коли грузи, коли люди йшли на потяг, на евакуацію, ти, ті, ті мерзотники, ті мерзотники обстріляли Херсон. Два поліцейських отримали, отримали, отримали поранення. Так що, друзі, тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь і тримайтесь. Ідіть евакуйовуватися, це потрібно. Це нам потрібно, друзі. А я хочу вам е- сказати велика дяка за вашу допомогу. Хоча наші і пішли трохи вперед, наші волонтери їдуть за ними. Ви пам'ятаєте, як Петро Салама сказав, що я вам повезу і до Криму, я вам скрізь довезу, аби ви, хлопці, ні в чому не е- мали потреби. Я все, що можу, зроблю. Так що і ми допомагаємо. Ми допомогли, я подробно трохи. Тому підрозділу, те, той підрозділ було вислано їм на определенну нову почту. Туди виїдуть люди, заберуть і поїдуть. Тому що той підрозділ, я вже пояснював, не стоїть на одному місці ніколи. Він навіть добу не буває на одному місці. Тому у нас і нема втрат по ним. Тому і ми лупимо так, як можемо лупити, а не по людям, як росіяни по евакуї... евакуйованим е- прийшли на евакуацію херсонцям. Ось так. Дякую вам, друзі. Дякую вам за допомогу. Дякую, що ви це розумієте. І дя... більше нікому допомагати. Ми. Ми більше нікому. Розумієте? Дякую Маслову Валерію. Дякую Іщенка Лідії, Кілєву Олександру. Одна наша е, подруга, друг наш, підписниця з Італії, попросила не називати ім'я. Також дякую. Но я назову прізвище не буду, але Надія її зовуть. Надія, ми надіємося. Вона подає надію. Дякую вам. Шабановій Галині дякую, Ветровій Валентині, Шумілюк Олені, це вона ось за короткий час уже другий донат. Велика подяка вам, Олена. Велика всім, хто чує, бачить і входить в ситуацію. Йдемо, дулі, друзі, далі. Федіну ми останемо на закінчення, а зараз ми поговоримо, як повпливає, як повпливає е, ось ця ситуація з Каховською ГЕС на, наше, е, на наш наступ. Ну, головнокомандувач, е, головнокомандувач е, Об'єднаного оперативного штабу Зе Се У Сергій Наєв, е, він що сказав? Що командування передбачувало підрив Каховської ГЕС ворогом. І він сказав, є відповідні розрахунки, які відомі військовому командуванню, друзі, щодо шкоди, яка може настати внаслідок розливу води. Зараз відповідними команд, відповідним командам вживаються заходи на цьому напрямку. В першу чергу це евакуація населення і допомога населенню. Друге, щодо перешкоджання нашим наступальним діям, військове командування повністю врахувало, друзі, і такі ворожі дії, і такі підступні дії, і така, така гидотна поведінка їхня. Це гидотна поведінка в двадцять першому віці, в мирних, в мирній державі, чесній, порядній державі отаке творити. Я кажу, росіяни – це особий вид. Вид млекопитаючих, вид. Це якась... Фух, фух, аж нема у мене. Е, і, відповідно, наше командування не має, е, ну, знаєте, воно, воно відкидає можливості зашкодити нашому наступу. Наступ буде, наступ буде. Ще раз, наступление будет. І буде вам аут, і буде вам кінець. І отут ви будете гнити в оцьому розлившомуся озері. Вони ще кажуть, це не ми, тому що там наші... За... Ми утром поговоримо, чому там ваші залишились. На п'яти хвилинах ми це обов'язково обсудимо. Обов'язково. Так що все у нас буде нормально. Ще що повідомив Наєв, друзі. Ось дивіться, що підірвана ворогом дамба Каховської ГЕС – це не єдина дамба, яку росіяни намагалися заподіяти і підірвати, заподіяти, які намагалися заподіяти шкоди і підірвати її. Вони хотіли підірвати Київську ГЕС. Розумієте, коли були тут під Києвом? Але, але, все нормально. Не буде більше нічого підірвано. Це було в їхнє захоплення. І вона більше року, ця дамба, була в їхніх руках. Ви розумієте, що це таке? Ви розумієте, чого вони, вони кажуть, що це ми зробили? Ні, друзі. Ні. Ні.
Це вони зробили, тому що е, за неділю ще до підрива Каховської ГЕС в Росії заборонили розслідувати аварії на ГЕС. Розумієте, вони ж вважали вже її своєю, це начебто їхня територія, але ж вони ж, отож їхні нові землі, і вони заборонили взагалі розслідувати аварію. Розумієте? Що я вам ще хочу сказати? Ну, те, що вони зробили, це ще раз підтверджую, що земля – це не їхня. Їм плювати на нашу землю, їм плювати на, жи-, на мешканців, їм плювати на колаборантів тих, що там живуть, на все їм плювати. Розумієте? Вони е, зруйновують, руйнують Донбас, вони руйнують Херсонщину, вони все зравнюють з землею. А яка... <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Ще хтось вірив в них? Ще хтось їм довіряє? А ось я хочу вам зачитати і мощнішу реакцію ООН. Мощніша реакція ООН. Слухайте, ну ООН ноги від неї треба витирати. Це нікчеми, нікчеми повні. У них сьогодні день русского языка, щоб ви знали. В ООН день русского языка. Они празднуют русский день русского языка. Ось так от, друзі. Так от, е- знищення Каховської плотини, знищення Каховської плотини, е- давайте я прочитаю вам в оригіналі, тому що у мене на російській мові, щоб я не переводив це друге. Так от, що, що каже он. Разрушение Каховской плотины подвергает опасности тысячи мирных жителей, многие из которых остались без крова и остро нуждаются в гуманитарной помощи. Гражданские лица и гражданская инфраструктура не была целью подрыва. Вы разумеете? И они вообще не назвали, що це подорвала Російська Федерація. Вони взагалі нічого не сказали про Російську Федерацію. Які покидьки? Які покидьки? У мене нема більше слів. Тепер перейдемо до наших покидьків. Тепер, друзі, перейдемо до наших покидьків. Підпишіться, будь ласка, натисніть дзвіночок, натисніть вподобаєчку, прокоментуйте, а головне, поділіться скрізь, де ви можете. Скрізь, де ви можете, тому що я не можу ніде. Поговоримо про наших покидьків. Є така Федіна, або як вона хоче, щоб вона була Федина, у Петра Потрошенка. Знаєте, що вона написала? От сьогодні. От сьогодні. Коли оце у нас горе, біда, люди, тисячі, мав, скоріше за все, я загиблю, куча загиблих, мабуть, і тварин все одно буде, домівок полишилися. Знаєте, що вона написала? А в мене в думках розмінований Чонгар.
Хтось скаже, що вона щось хотіла цим сказати, що якби не Чонгар, то нічого б не було. Друзі, ні. Це зовсім не те. Це зовсім не те. Ні. Ні. Це підготовка до того, щоб сказати, що да, якби не Чонгар, то в росіяни б не прийшли. Куди б не прийшли? І звинуватити там Зеленського і всіх інших знову. Прийшли б. Я не знаю, чи був він замінований, ми вже про це говорили, чи був він розмінований, чи взагалі що там було. Слідство йде, слідство буде, щось є, хтось є. Це будемо чекати. Але що б там не було, росіяни були в Києві, росіяни були під Харковом, росіяни йшли навалом. І там би вони пройшли, там було у нас дві чи три бригади, чи, чи батальйони, я навіть не знаю. І вони полягли, і вони, вони билися, і там підривали себе на мостах хлопці. Все це було. Все це було. І вони б зайшли все одно туди. Розумієте? Що б там не було, припустимо, що навіть його розмінували. Але це їм повід знущатися, казати, нападати. Це точно так, як вчора ми розмовляли, чи вранці, я вже й не пам'ятаю, про Кривоноса, який каже, що Зеленський знищував в Бахмуті весь, весь цвіт нації. А у нас вся нація – це цвіт. У нас всі класні, у нас всі найкращі. Для нас так, а для Кривоноса не знаю. Так от і Федіна, вона рішила, вирішила далі продовжити оце свою всю фігню, і вона буде продовжувати. Вона не написала співчуття, вона не, вона не запропонувала допомогу, вона не сказала, що у мене п'ять квартир там у, у Львові, приїжджайте, поселіться. Вона нічого не сказала. Вона хоче гидоту, вона хоче лити бруд. Вона сама сидить в лайні і всіх нас хоче посадити в лайно. Це їхня задача. Це задача Порошенка і всієї тієї команди. Дякую вам, друзі. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.